Розбирати трейлери gta шість на сотні дрібних деталей і вибудовувати навколо них конспірологію вже стало чимось традиційним. Таких розборів з'являється як грибів після дощу, і в переважній більшості кожен переповідає одне й те саме. Всі намагаються як можна більше дізнатись про новий світ Rockstar, адже він обіцяє бути ну дуже масштабним і ще більше деталізованим. Не дивно, бо на розробку гри пішло вже два мільярда доларів. Це на п'ятсот мільйонів більше, ніж будівництво найвищого хмарочоса у світі Бурдж-Халіфа. І це ще не межа. За цей рік Rockstar планують збільшити цю суму, а другий трейлер після переносу – це запевнення того, що гра є і що вона вже майже готова. Нам показали цілу купу брендів одягу, пива, авто, показали контрасти між ігровими локаціями, показали романтичні відносини між Люсією та Джейсоном. І поки інші так і знаходяться в пошуках інших деталей, мене зацікавила одна з фундаментальних речей gta шість, а саме, чи можна буде зраджувати, і як саме зрада впливатиме на гру загалом. Спробуємо розібратись разом, а перед цим не забувайте, що придбати топовий ігровий П К завжди можна на сайті нашого інтернет-магазину. Посилання на збірки будуть в описі цього відео. Джейсон та Люсія – головні герої gta шість, котрі женуться за багатим життям. Обидва вони з непростим минулим, обидва вони злочинці та ще й злочинці, які працюють разом. За сюжетом Люсія виходить з буцегарні і не просто виходить, а виходить з якоюсь фантастичною ідеєю збагачення. Джейсон ж проживає сірі будні типового майамського наркокур'єра і рішали. Він не бачить перспектив, тож погоджується на якийсь геніальний план пограбування Люсії. Нам показали немало персонажів, серед котрих можемо побачити Рауля Баутісту, шефа нашої злочинної групи, який є відсилкою до персонажа Роберта Де Ніро у фільмі «Сутичка». Фанати вже встигли навигадувати цілу купу всього, мовляв, історія gta шість натхненна фільмом «Місце під соснами». Тоді як інші кажуть, що ніфіга це форсаж. В обох випадках маємо ту ж актрису, тому це по-любому відсилка на Люсію, хоч саму актрису Люсії теж знайшли. Важливо зазначити, що Джейсон та Люсія знаходяться в дуже близьких романтичних відносинах. Це все, що нам відомо. В трейлері показали декілька постільних сцен, що логічно, а також показали, як Джейсон усміхається на вулиці дівки. Чи то його спортивну форму зацінили, а вона напряму буде впливати на привабливість, бо в гру повернуть індивідуальні механіки прокачки персонажа, типу качалки чи боксу, тому ви зможете буквально ліпити вашого персонажа. Але, хоч згодом і показали стриптиз-клуби, жодних натяків на секс на стороні не було. А це важливо знати, адже саме цей факт може стати центральним в розвитку сюжету gta шість.
Ігри від Rockstar завжди мають пряму історію. Вони ніколи не дають гравцям можливості вибору, який зміг б кардинально вплинути на сюжет. Останнє було злегка реалізовано в G T A п'ять, де вам давали вибір, кого вбивати чи рятувати в кінці. Саме в кінці, адже давати вибір не в стилі Rockstar. Їхні історії завжди статичні, завжди мають лише один кінець. У випадку з G T A п'ять декілька, але тут до ворожки не треба ходити, щоб зрозуміти, яка кінцівка правильна, хоч і на цю тему є багато теорій. Пишіть в комент, якщо хотіли б послухати. Одні скажуть, що це чудово, інші навпаки, адже кожен з нас напевно хотів б рятувати Артура Моргана. В цьому й проблема, так як можливість його порятунку вбиває весь драматизм історії. В цьому всесвіті все відбувається лише раз і ніяких «а що якщо». Та чи буде це правило реалізоване в G T A шість? Адже перед нами найбільша гра від Rockstar з найдовшим терміном розробки, справжній Next Gen, який повинен встановити нову планку якості на багато років вперед. Що якщо цього разу автори додали можливість розвитку альтернативних кінцівок за певних умов, однією з котрих стане зрада? Бо немає нічого гіршого за зраду, тим паче, коли вам ще й доводиться вести спільні справи. Що було б в такому випадку? Якщо б альтернативні варіанти розвитку подій існували і ми могли впливати на них напряму, Люсія починала б щоразу гірше до нас відноситись. Невідомо, чи буде реалізована система відносин між персонажами по типу системи честі в ер де ер два, та якщо так, то зради сто відсотків будуть такий рейтинг зменшувати. Якщо про них дізнаються, звісно. І тут відкривається цілий спектр можливостей. Світ G T A сучасний, тому і рішення він пропонуватиме сучасні. Дівчина, з котрою Джейсон зрадить Люсію, цілком може тероризувати його в разі ігнору, писати в соціалках, а потім розповісти все в тих ж соціалках Люсії. Тут може розігратись ціле шоу, тим паче персонажів буде більш ніж просто багато, а схиблених у світах Rockstar завжди вистачає. Грати в цю гру можуть двоє. Люсія теж зможе ходити наліво. Цікаво було б глянути, як за неї знімаються мужчини за викликом. В цьому випадку вже Джейсон буде грати жертву, що може позначитись на подальших місіях. Чи зможе між персонажами виникнути ненависть один до одного, яка зруйнує їхні спроби урвати краще життя? Це вже чорне дзеркало, яке з іграми майбутнього, де сюжет кожного проходження завжди альтернативний, типу Детройт на максималках. І, відверто кажучи, вірогідність цього дуже мала. То як тоді працюватиме система відносин між Люсією та Джейсоном? Бо не реалізувати в грі, де на дупах і формах тіл робиться акцент з самого початку, було б як мінімум дивно. В одному з роликів я розповідав, що в Сан-Андреас колись був прихований порномод.
Він називався Hot Coffee і подейкують, що Rockstar хочуть його повернути. Що ж, звісно, що вони не можуть просто так у відкриту завести в гру Шпілі Уілі, але якісь прелюдії і міні-ігри для розігріву максимально відвертих кат-сцен цілком можуть бути. Питання лише, чи ці кат-сцени будуть суворо стосуватись головних героїв, чи можна буде завітати на вулицю червоних ліхтарів. В іншому випадку стрибки в гречку можуть бути просто проігноровані головним сюжетом гри. Це може бути пов'язано саме з сюжетом, так як акцент з любовної гангстерської історії може зміститись в бік трагічної мелодрами. Як на мене, це найлогічніший і найбільш простий варіант. Та тут виникає ідеологічне протиріччя, бо Rockstar націлені саме на розвиток і нову планку якості, а не на спрощення всього і вся. Зачепивши одне тут, зачепиш все інше. Ми не можемо заводити дівчину в грі, де у нас вже є дівчина. В такому разі це була б дівчина моєї дівчини. З таким мисленням можна дуже глибоко зайти, тому варіант три такої можливості взагалі не буде. Що якщо після закінчення сюжету ми зможемо створити нового персонажа в цьому світі, і лише тоді нам відкриються всі його надбання? Типу, доволі інтимні надбання.
What can I do for you, baby?
Some other time.
Okay, that's it. I'm out of here. Fuck.
Адже gta шість може бути одразу з онлайном і різними цікавими кооперативними плюшками. Зазначити варто той факт, що в кожній джі ті ей були проститутки. Механіка з ними проста і зрозуміла, тим паче піднімала ХП персонажа до максимуму. Відсутність подібних послуг в gta шість виглядає чимось вкрай нереалістичним. Та як реалізувати це правильно? Чи зможе це впливати на сюжет? І чи буде в грі хоч якийсь вибір чи альтернативні варіанти розвитку подій? Поки всі ці питання залишаються загадкою, і кожне з них може змінити абсолютно все. А ти як гадаєш? Залишай думку в комент і не забудь поставити лойс під цим відео. До зустрічі на ARTline Play.